Привіт, дорогі друзі! І знову з вами ваш Сергій Зоолог з каналу Будні Зоолога. Сьогодні я отримав посилку від Сергія з Охтирки. Давайте ж подивимось, що в цій посилці.
Це ось такі раки. Це австрійський красний коготь або ККР. А в другому відділі ще один вид раків, ну це ябі вулкан. Або ж він же ябі розрушитель, друзі. Теж дуже цікавий рак. І подивимось. Ну, по-друге, деякі з них можете в мене купити та заказати, хто в місті Харків, пишіть у мене до телеграму, і ми з вами поговоримо та розберемося. Та домовимося. Або можна купити, або обміняти на якісь інших видів раків. Тому ось так. Це перша посилочка, і зараз є ще друга коробочка. Зараз подивимось, що є там.
Друзі, якщо ви хочете купити таких раків, австралійський красний коготь або ябі, напишіть мені приватне повідомлення в телеграм, ми з вами домовимося. Но тільки це місто Харків. Зустрічатися будемо вживу в місті Харків. Я не відправляю. А якщо хочете купити з відправкою, звертайтесь до Сергія з каналу Аквахтирка. Посилання його на відео там і в назві відео, і в описі до цього відео.
І так, друга посилочка. Ми починаємо з таких перчиків. Це дуже класно. Подивимось, наскільки вони гострі. Так, якийсь напій, думаю, дуже файний. Далі дивимось. Так, взагалі дуже гарно посилка. Ні, подивіться. Так, ще одне пиво. Так. Якийсь так. Ух ти, перчик фарширований якийсь. Так, чекай. Перець. Вогник, напевно. Якщо Сергій Охтирка дивиться, напиши, що це за перець. Так. Тут я зверху вже дивився деякі речі. Деякі речі ще не дивився. Ще якась вкусна їжа.
І ще якась 2024 рік. Якийсь соус. Там спробуємо, потім вам все розповім. І ще одна річ, друзі. Це ось такий компресор, огляд якого я зроблю <laughs> трошки пізніше.
Ось так виглядає цей компресор. Я, в принципі, такий хотів дуже давно.
Так, друзі, я дуже довго не знімав відео, ну, не було часу, взагалі зараз не дуже багато часу, але я спробую вам все ж таки хоча б один раз на неділю, на дві, на три або на місяць пускати одне відео. Тому, друзі, не пропустіть, підписуємось, ставимо лайк, також не забувайте залишати коментарі під цим відео. Також, друзі, чекаю вас, не чекаю, та чекаю від вас питання про раків, друзі. До речі, я майже відгадав, так сказати, загадку, или не загадку, чому у Сергія, там, де є Сергій, який багато з вас хто його знає, він живе в Києві, він розводить раків і чого у нього майже нема канібалізму. Я майже це вже знаю, за можливості я це розповім або в відео, або на стрімі, який ми плануємо зробити з Сергієм з Охтирки. Коли буде стрім, я поки що не знаю. Но він буде. На сьогодні все. Пока-пока.